Добрий вечір. Сьогодні у нас порівняння двох смаків. А саме ось таких двох видів пива. Це у нас Хайк та Туборг. Ось така у мене сьогодні рибка. Це янтарна з перцем. Давайте дізнаємось, що з них краще взяти на вечір. Так, у нас є Хайк і у нас є Туборг. Їхня цінова політика десь однакова. Вони коштують приблизно по 40 гривень кожен. Ну, десь 42, десь 38. Ну, в середньому давайте брати, що ціна їх 40 гривень. Так, Туборг. Раніше він був дуже смачний, і десь півроку тому ми робили огляд також його, то смак у нього був такий смачненький. Хайк. Є така, точніше, у мене інформація, що Хайк дуже відрізняється від банки та бутилки. Ну, можливо, і Туборг так само, але зробимо пізніше такий випуск, де будемо це перевіряти, чи Хайк дійсно буде таким. І так, погляньте. Ось така пінка. Такі бульбашки. На вид дуже виглядає апетитно. Це в нас був Туборг. І ось такий Хайк. Трішки темніший, пінка вже осіла, такі самі бульбашки. Давайте скуштуємо. Так, Туборг. Так. Дуже відчувається ячмінь, такий солодовий присмак. Післясмак віддає трішки гірчинкою, але воно смачно. Немає кислинки, немає нічого такого зайвого. Просто гіркенький післясмак. Візьмемо ось такенький шматочок рибки. Переб'ємо смаки. Вона повинна бути гостренька. Угу. Так, відчувається дуже перчик. Прям супер. І так, хай. Куштуємо.
Ну, скажу також, відчувається такий м'який солодовий смак. Дуже схоже на оболонь. Скажу так, на оболонь преміум дуже схоже по смаку. Після смак легко віддає солодом. Ну, смачно. Дуже смачно. Тому, я думаю, варто брати. Так, давайте глянемо. Ось навіть зараз сфокусуємось. Бачите, Академія Вісоболон. Тобто, воно вже, ось у нас, зараз секунду, ось, Прат Оболонь, тобто це є оболонь. 4,8% алкоголю, 0,5 тара. Давайте склад глянемо. І так, зараз секунду, ось. Склад: вода, солод ячмінний світлий. Що ще у нас? Солод пшеничний, хміль. Та й все. Ну, в принципі, ну, дуже схоже. От, я не знаю, мабуть, плюс-мінус один в один з оболонь преміум. Туборг. Хто у нас його робить? Так. Також 500 мл. Вміст спирту тут менше, 4,6%. Так, робить його. Так, давайте склад. Вода, солод ячмінний світлий. Ось ячмінь, хміль. Так, а робить його. Зараз, зараз, зараз. Ось. Прат Карлсберг, Україна. Ну, що хочеться сказати. Ось, якщо брати по м'якості, то хайк м'якіший і немає такого гіркого післясмаку. Якщо взяти туборг, воно навіть менше в процентному відношенні алкоголю, але воно таке трішки відчувається. Тобто є оця гірчинка після смаку. Тут, можливо, воно м'який хайк м'якіший за туборг, тому що є пшеничний ще солод. Ну, дуже схоже на оболонь преміум. Тому ось така у нас цікава. Якщо <clears throat> брати туборг, то він коштує дорожче. Тобто він там десь 40, навіть даже 42. А хайк в районі там 38 він коштує. Тому, ну, тут, самі бачите, тут ще за тару стільки віддали, тому що відлита і туборг, і реклама, і бутилка, бачите, під скос самої етикетки. Тому, я думаю, тут роль в ціні грає саме ще це. Ну, що те, що те, ну, на вечір самий раз.
Взяти той, хто полюбляє з такою з гірчинкою пиво, візьміть Туборг. Непогано. А хто любить м'якіше, то візьміть Хайк. Що те, що те смачненьке. Ось, зараз поближче покажу саму, яке воно всередині. Ось. Такі бульбашки. Температура пива в мене сьогодні десь 4, а то навіть і 3 градуси. Так як воно довго стояло в холодильнику. А холодильник у мене на 3 градуси. Тому, ну дивіться, у Хайка піна сходить практично моментально, а тут вона тримається. Можливо, якийсь склад входить в таку реакцію. Однозначно. За цю цінову політику я би вибрав що те, що те, що можна було б. Але треба порівняти буде їх з Оболонь Преміум. Чисто, мабуть, це один і той же смак. Ну, він дуже-дуже схожий. Тобто, воно, мабуть, розлито з однієї бочки. Я може, помиляюся, але ну, дуже-дуже схожий. Така рибка. Прям ось ця. Перчик, ця гіркота. Дуже класно до м'якого пивка. Ось така у нас. Що це? Що це? Я рекомендую. Так воно стоїть дорожче, чим там Оболонь Світле, чим Чернігівське, чим Львівське. Але ось таких пару бутилочок на вечір посмакувати. Рекомендую. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.